Нафтопровід «Дружба», що транзитує російську нафту, досі не закритий. І, щоб ви розуміли, Росія заробляє орієнтовно сім мільярдів доларів на рік завдяки цьому транзиту через територію України і витрачає їх на шахеди і ракети, якими атакує українські міста і селища. Пояснити це якимись аргументами неможливо, особливо після атак останніх днів на Дніпро, Запоріжжя, Київ, Харків, Львів та інші міста. Я маю на увазі атаки на енергетичну інфраструктуру, на цивільні об'єкти. Другий момент. Вже рік тому Європейська солідарність зареєструвала законопроекти дванадцять триста вісімдесят і дванадцять триста вісімдесят один щодо заборони транзиту російської нафти території України. Бо не маємо права ми вимагати від партнерів санкцій, а Україна в цей час дає Росії заробляти мільярди доларів на рік. Після публікації плівок Міндіча фраза «двушка на Москву» може бути, з нашої точки зору, пов'язана саме з цим. Але це вже корупційна схема. Європейська солідарність підготувала звернення до Національного антикорупційного бюро, і ми звертаємося до пана Кривоноса особисто і до Національного антикорупційного бюро з вимогою звернути на це увагу.